В цьому відео я хочу розказати, як я приклеївся на рівному місці на 1500 за допомогою TikTok, і щоб ви собі зробили висновок і взяли на замітку, щоб не вчитися краще на моїй помилці, чим на своїй. Багато хто з вас, я думаю, що знає, що в TikTok можна получати трафік не тільки органічно, але і за допомогою таргетованої реклами. І так склалося, що в мене є онлайн-магазин, де продає на Сполучені Штати він. І рекламу я налаштовую як через Facebook, Pinterest, також і через той самий сервіс TikTok. Але на відміну від Facebook, якщо Facebook ти відкрутив рекламу на 100 доларів, будь ласка, оплати 100 доларів, то в TikTok, якщо ти хочеш відкрутити рекламу на 100 доларів, то, будь ласка, спочатку внеси депозит 100 доларів, а потім ми тобі відкрутимо ту саму, дамо рекламу на тих самих 100 доларів. І виходить, що я певну кількість днів відкручував ту саму рекламу по 100 доларів, тобто на кампанію ставили за там 100 доларів. І Facebook, як і другі соціальні мережі, вони беруть, наприклад, тиждень часу. Вони розуміють, що за тиждень часу ми тобі потратимо не більше, ніж 700 доларів. Але одного дня може потратитися бюджет 80 доларів, а другого дня може потратитися бюджет тих самих там 120 доларів. І бували такі дні, що просто заходиш в рекламний кабінет і бачиш, що реклама не крутиться, бо обмежено бюджетом 100 доларів реклама відкрутилася, бюджет закінчився і реклама не крутиться. І я, щоб не робити таких перерв і проблем, я почав робити, рішив так, внесу депозит 1500 доларів і най вона собі відкручується без проблем. В кінцевому результаті, виходить, я вніс той самий депозит, вони пару днів покрутили мені рекламу, я не пам'ятаю, день-два, якось реклама покрутилася і зупинилася. Потім я, ну, тобто реклама, я не знав, що вона зупинилася, я просто бачу, що перестали приходити продажі, впали. Я до рекламного кабінету, а там по факту бачу, що він заблокований. Пишу в підтримку, тобто, хто займається рекламою, той розуміє, що таке, як там блокування рекламних кабінетів, тих самих там Facebook, ну, Pinterest, тут проблем з тим немає, Богу дякувати. Facebook, TikTok це є, Facebook набагато більше. Я звертаюся в підтримку, пишу, що так і так, будь ласка, розблокуйте мені мій кабінет, я не розумію, в чому там проблема. Через деякий час я получаю той самий лист, відповідь від підтримки. Ви вибачайте, ваш аккаунт заблокований назавжди, ви там порушили наші правила стосовно контенту.
Ну, я такий, та хрен на нього, ну та порушили, та й порушили. Трошечки їх, може, там потиснуло, думаю, бо шкода було того самого пікселя, він вже був трошки оптимізований, бо крутилася реклама. Ну, але це не проблема. Другий аккаунт створили, та й реклама далі крутиться. Я їм пишу, кажу, що так і так. Будь ласка, там в мене на балансі залишилися кошти. Поверніть мені їх. Де відповідь я отримую: якщо ви ознайомлювалися з нашою політикою, то ви би мали пам'ятати і знати, що якщо аккаунт блокується остаточно, то всі кошти, які залишаються на аккаунті, вони не повертаються. А якщо ви не погоджуєтеся з нашими правилами, ви в будь-який час можете звернутися до суду. Що я не писав, як я не просив, в кінцевому результаті получив жест. Тому висновок. Перше, вносьте депозит рекламний в такі соціальні мережі, де потрібно наперед вносити гроші, такий, яким ви готові пожертвувати, якби в разі чого щось пішло не так. Друге, старайтеся підбирати контент оригінальний, бо в мене проблема вийшла, що він в мене складався частково з роликів не зі стокових відео, а з скачаних з того самого, не пам'ятаю, Ютубу чи Пінтересту. І третій висновок: самий класний трафік і безкоштовний — це органічний трафік, чим і на даний час ми займаємося. Тобто, якщо у вас є бізнес, онлайн-магазини, офлайн, якийсь бізнес, і вам потрібен трафік, ми використовуємо ті самі соціальні мережі TikTok, Pinterest, Instagram Reels, YouTube Shorts, Snapchat. Зацікавила вас пропозиція? Переходь за посиланням в шапці профілю, там повністю інформація, як можна отримати доступ до навчання.